Золоте правило вихідних: не буди і не посланий будеш. Сидять дівчина і хлопець на лавці. Дівчина у хлопця на колінах каже йому: "А назви мене ласкаво яким-небудь словом". Курочка моя. А чому саме курочка? Та тому що ти мені на яйця сіла. Вчителька ставить питання у школі. А хто знає, як забрати два кавуни? Марійка відповідає: я один кавун візьму в одну руку, а другий в іншу. Вчителька: а, <laughs> молодець, Марійко. А хто знає, як забрати одразу три кавуни? Вася: а я один кавун візьму в одну руку, другий в іншу, а третій насаджу на чоловічу гідність. <gasps> Вчителька: Васю, як не соромно. Дивно, що це не сказав Богданчик. Тут встає Богдан і каже: Оксана Романівна, а я знаю, як забрати одразу 5 кавунів. Вчителька здивовано: ну і як же? Богдан: а я один кавун візьму в одну руку, другий в іншу, а на чоловічу гідність Васька посаджу. Що ти мелиш, дурне? Кохана, а що з нашою кішкою? Чому вона лиса? Ай, та ти ж вчора прийшов додому п'яний і сказав: Так, так, а хто у нас тут? Е? О, побрий кицьку. Дівчинка скаржиться своїй мамі. Мама, чому всі у школі кажуть, що в мене не обличчя, а дупа? Мама їй каже: ой, тю ти, ходімо сходимо на вулицю і спитаємо у будь-кого зустрічного. І він тобі скаже, що в тебе гарне обличчя. Ну йдуть вулицею і бачать відкритий люк. Дівчинка туди зазирнула, а там сантехнік махає руками і кричить: «Бляха, не срати! Не срати!»